Привіт! А давайте поговоримо про захист. Захист від людей, які є енергетичними вампірами. Так? Люди, які є перевертнями, і люди, які є жадні, скупі. Так? Ну, перший захист, як ми знаємо, що це є енергетичні вампіри. Про всіх вампірів у фільмах вони бояться срібла. Так що ви, щоб захистити себе від таких людей, надіваєте щось срібне на себе, щоб воно доторкалося до вашої шкіри, так? Або кольцо срібне, і можете сміло йти з такими людьми розмовляти. Так, всі мають таких людей, бажано не заводити їх в друзі. З такими людьми ви порозмовляли і йдете вже додому розбитими. Коли ви будете мати захист, вони не зможуть від вас забрати енергію. Слідуючі люди – це ті, які вам зустрічаються, сильно вам усміхаються, так? Сильно вам тішаться вами. Ой, який ти добрий, ой, яка ти добра, ой, і тому подібне, так? Ах, тільки відвернеться, вже про вас говорить багато сплетнів, так, вже веде, о, то вона там, то, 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 то. Вам у очі сміється і е, поза очі говорить всякі капості, так? Як захиститися від них? Хто в нас перевертні? У фільмах ми бачимо, що перевертні – це вовкулаки, так? Вони бояться сталі, заліза, так? Беремо желізні, так само, як і перстеньок, так? Якщо ви знаєте, що ця людина є такою облестливою, так? То ви надіваєте щось стальне, можливо, цепочку якусь, щось, тримаєте навіть цвяха в руці, і вона вже не зможе, ви її побачите, вона не зможе на вас обговорювати, в неї будуть думки путатися. Так, і останній вид людей, який вам зустрічається, це переважно на якихось конференціях, зустрічах, або коли ви йдете на якусь роботу, і треба знати, чи ваш директор не є скупий, чи буде видавати премію, тоді надіваємо золото, так, скупість, Скрудж Макдак, ну, навіть не так, у наших казках там ще краще. У нас є над злотом чахнет Кощей Безсмертний, так, чахлик невмирущий, який е, над злотом чахне, так. Щоби збити його і побачити таку людину, ми надіваємо золоті прикраси, якісь там, так само золоті перстені, все, що маємо, можемо надягнути і побачити, якщо людина на це сильно ведеться, так, то ми знаємо, що на цю роботу бажано не підписувати умови. Нехай вам щастить!